Привіт! Мене звати Роман Рудник, я керівник дизайн-студії Icon Design Lab. двадцять четвертого червня на конференції BDMSummit я буду робити доповідь про те, як сервісним компаніям використовувати конференції для продажів. Я розповім про те, що треба робити до конференції, під час конференції та після неї, для того, щоб повертатися звідти з новими лідами та новими замовниками. Це буде майже десять років практичного досвіду, стиснутих у тридцять хвилин доповіді. Тож, приходьте, приєднуйтесь, я вас запрошую. двадцять четвертого червня, готель "Братислава", конференція BDMSummit, тринадцята двадцять. Побачимось. До конференції, під час конференції та після неї, щоб періодичних поїздок. Це буде десять років досвіду та мать його так. Років періодичних поїздок досвіду міняй в Європі та Штатах і е, стиснутих. Привіт! Мене звати Роман Рудник, я керівник дизайн-студії Icon Design Lab. Дякую тобі, сину! <laughs>